Нікіта, вітаємо з перемогою. Сьогодні такий п'ять нуль рахунок впевнений. От за рахунок чого наша команда сьогодні так перемогла з таким великим рахунком.
Я вважаю, ми зуміли забити перший м'яч, доволі швидкий. Гарно грали, забили дуже багато м'ячів. У мене вийшло забити дуже зрячий, хороший м'яч. Зумів віддати дві гольові передачі, та вся команда грала в гарний футбол.
До речі, до, щодо твого м'яча, ось я так не зрозумів, коли коментував, то що м'яч туди, вітер там залетів, чи ти передачу давав, чи ти бив.
Бачив, це був удар, дуже ціленаправлений, дуже гарно залетіло, я доволі. <laughs>
Як зараз, як команда зараз привітає в роздягальні тебе?
Я гадаю, всі поаплодують всім. Не тільки я забив свій дебютний м'яч, також це зробив Поправка Єгор і Денис Шарай. Також я вважаю, що всі дуже гарно зіграли і всіх привітають з цією перемогою.
Денис, вітаємо з перемогою, вітаємо тебе з дебютним м'ячем за Колос. Ось як тобі сьогоднішня гра нашої команди?
Дякую за привітання. Так, забив свій дебютний гол за Колос. Емоції гарні. Гра мені сподобалась, результат позитивний і всі довольні.
Як вийшло так, що ти тільки вийшов на заміну, буквально через, я там в коментарі сказав, тридцять секунд, чи що там знадобилося Денису, щоб забити?
Тренер дав установку забити м'яч. Так вийшов і зробив.
І ти його, ти його виконав.
Так.
Як тобі взагалі цей сезон? Ну, звісно, хочеться завжди грати. Ось як ти вважаєш, який в тебе прогрес цього сезону?
Ну, сезон для мене почався невдало. У першому турі отримав травму. Пропустив першу частину сезону, а зараз тільки почав набирати форму і ось так потрохи. І набираю.
Ну і набираєш так, що сьогодні забив.
Так, так виходить.